Востаннє відкриваємо ДРС і погнали на найшвидший огляд сезону. Австралія. Ісак Хаджар вибув ще на прогрівочному колі, і одразу на першому ж колі сходить Джек Дуен. Так, за Альпін їздив спочатку Джек. І під тим же сейфтікаром помиляється Карлос Сайнс в дебютній гонці за Вільямс. І саме в першій гонці ми почули, на мою думку, головний мем сезону від команди Ferrari. На 34-му колі Фернандо Алонсо розбиває болід. 45-те коло. Послизається Ландо. Оскар вилітає в траву на домашній гонці, але зміг повернутися на трек. На 47-му колі в стіні Ліам Лоусон, який дебютував у формулі з Red Bull, та Габріель Бортолето. В результаті до фінішу не доїхали аж 6 гонщиків, серед новачків зміг фінішувати лише Антонеллі. І ось вам топ-3. Спринт Китай. Це був доволі жвавий спринт з великою кількістю обгонів і зміною позицій, але без особливих подій. Ось вам подіум спринту з перемогою Льюїса. Китай. На старті Шарль лишився без бічної пластини, на четвертому колі Алонсо залишається без гальм і сходить. На останніх колах Ландо відпали гальма, але він доїхав. Ось вам подіум Гран-прі Китаю і дискваліфікація обох Ferrari після гонки. Японія. Це виїзд Ландо з пітстопу, а це топ-3 Гран-прі Японії. Бахрейн. У Норріса фальстарт і 5 секунд штрафу. На 32-му колі сейфтікар, щось розлилось на трек. У Сайнса дира в боліді після контакту, він сходить. У Оскара зламалась система подачі води. У Рассела півгонки проблеми з електронікою та системою ДРС, але він таки доїхав. Ну і ось такий подіум Бахрейну. Саудівська Аравія. Перше коло Гаслі в стіні, Цунода доїхав лише до боксів. Макс виштовхав Оскара, за що отримав 5 секунд. Леклер затягнув Ferrari на подіум. А ось вам і подіум. Майамі спринт. Кімі в першому повороті втрачає свій перший пол. Макса випустили в Антонеллі. В Сайнца пробите колесо. Алонсо вибив Лоусона за 4 кола до фінішу. Фінальне топ-3 спринту. Майамі. Дуен з Лоусоном поштовхались, викликали сейфтікар. На 29-му колі сходить Олівер Берман. Далі зупиняється Габріель Бортолето. Ну і ось вам топ-3. Емілія Романія. Переможний обгін на старті гонки від Макса Ферстаппена. Спіч Алонсо про Unlucky Driver, схід Антонеллі, ну і тріо призерів. Монако. Віртуальний сейфтікар через аварію Бортолето. Гаслі в'їхав в Цуноду. Далі була лише гра стратегів, де Racing Bulls, Вільямс та Окона вдалося затягнути в очки. Ну і подіум Гран-прі Монако. Барселона. У Макса болід їхав як в 74-му. 55-те коло, сейфтікар через Антонеллі. Ферстаппен таранить Рассела і отримує 10 секунд. І ось вам подіум Гран-прі Іспанії.
Канада. На 51-му колі Албон вирішив запаркуватись. На 57-му колі зійшов Ліам Лоусон. Льюісу пошкодження в боліді організував Бабак. 67-ме коло, Макларени не роз'їхались, Норріс лишився в стіні. Ну і ось вам топ-3 і перший подіум Кімі Антонеллі. Австрія. У Сайнса підгоріло ще до початку гонки. Антонеллі вибиває Макса на старті. Цунода поштовхався з Лоусоном і отримав 10 секунд. На 18-му колі Албон пішов, не попрощавшись. І ось такий от подіум вийшов. Велика Британія. Колапінто не виїхав на старт, Лоусон сходить після контакту з Оконом. Далі сходить Габріель Бортолето. Пізніше сейфтікар зупиняє гонку через зливу. Знову сейфтікар вже через схід Аджара. Красивий сейв Рассела, після якого він повернувся на трек. Перший подіум Халка, ну і решта призерів гран-прі. Спринт Бельгії. Макс на старті обходить Оскара, ну і так вони й доїхали до топ-3. Бельгія. 1,5 години дощу ми слухали подкаст Макса Подзігуна. Старт був ходом за сейфтікар. До фінішу так і доїхали, ось вам топ-3. Угорщина. Леклер стартує з поулу, але подіум ось такий. Нідерланди. На 23-му колі задощило і Хемілтон в стіні. Сайнц не роз'їхався з Лоусоном і отримав 10 секунд. Антонеллі виносить Шарля Леклера. Шарль косплеїть Алонсо, схід обох Ferrari. Схід Норріса через проблеми з болідом. Призери Гран-прі, перший подіум Аджара. Монца. Халк сходить до старту. Трішки ризикованих обгонів. На 27-му колі Алонсо заїхав на піт і вже не виїхав. Дуже довгий пітстоп Норріса, і Оскара просять його пропустити. Papaya Rules. Ну і ті, хто доїхали до подіуму. Азербайджан квала. Чому квала? Бо вона була довшою за гонку. Спочатку Албон в стіні, потім Халк, далі Гаслі, далі Олі Берман, I'm Stupid від Леклера, ну і Оскар Піастрі. Азербайджан гонка. На першому колі Оскар сходить, іде дивитись гонку онлайн. Албон вибиває Колапінто. Ось вам призери і перший подіум Сайнса за Вільямс. Сінгапур. Штовханина на старті, Бортолето покоцав крило. Норріс притерся до стіни, але минулось. Халка трішки занесло, але вцілів. Ну і ось така топ-3 гонки. Спринт Остін. Штовханина в першому повороті, мінус Норріс, Піастрі та Алонсо. Стролл та Окон не роз'їхались наприкінці гонки. Так за сейфтікаром і доїхали. Ось подіум. Остін. Сайнц запаркувався біля стіни. І топ-3 гонки в Остіні. Мексика. В перших поворотах всі покаталися по траві, але штраф отримав лише Хемілтон. Сайнц зупинився на останніх колах і припинив боротьбу Макса та Шарля. А це подіум гонки. Бразилія, спринт. В одному й тому ж повороті лишились Піастрі, Колапінто та Халк. Гонку зупинили. Спринт завершився аварією Бортолето. Ну і ті, хто доїхали до подіуму.
Бразилія. На старті Бортолето у відбійник. Хем поштовхався з Колапінто і отримав 5 секунд. Оскар вибиває Шарля та Кімі плюс 10 секунд. Льюіс сходить на 39-му колі. На 51-му колі Ферстаппен лідер гонки, стартуючи з пітлейн. Подіум Гран-прі Бразилії. Лас-Вегас. Мінус крило у Лоусона. Віртуальний сейфтікар через уламки. Стролл та Бортолето пішли по-тихому. Знову віртуальний сейфтікар через уламок. Якщо ви думаєте, що це призери, то ні, Макларенів дискваліфікували, і третій там має бути Кімі. Катар спринт. 5 секунд Цуноді за межі треку, і це все, що було в спринті. Ось вам топ-3. Катар. Сейфтікар від Халка на сьомому колі. Всі, крім Макларенів та Окона, їдуть на пітстоп. Другий подіум Карлоса та інші призери. Абу-Дабі. Насправді це була дуже нудна гонка, і все, що нас тримало, це чемпіонська інтрига. Ось вам чемпіон, а ось це подіум фінальної гонки сезону.